Регулярно надходять запити від людей, майно яких постраждало у результаті ворожих обстрілів. Наші юристи допомагають скласти заяву через портал Дія по програмі єВідновлення. Але ми зіткнулися з проблемою, що приходять відмови через те, що відсутні записи у Державному реєстрі прав. Тепер люди не мають можливості отримати жодної компенсації за пошкоджене майно. В результаті необхідно заново подавати заяву на державну реєстрацію, витрачати додаткові кошти, нерви, сили, час. І тільки після цього буде можливість отримати компенсацію. Для того, щоб уникнути цих проблем, 14 жовтня о 19 годині ми проводимо безкоштовний вебінар на тему "Як зареєструвати своє майно у Державному реєстрі прав". Доєднуйтесь та отримайте своє право на відновлення.